Наші учасники – діти з надможливостями. Аби знайти їх, ми проїхали всю країну.
Уявіть,
Но я на таких сценах еще никогда не выступала.
що відчуває маленька дитина
Мурашки по коже.
на великій сцені.
Я мечтаю, чтобы меня хлопал весь мир.
Прожектори засліплюють очі.
Сердце до сих пор колотится.
Хвилювання заважає говорити.
Этот проект как толчок в мой новый мир.
І лише талант, дарований Богом,
Я не хочу, чтобы мой талант пропадал даром.
змушує творити дива.
Я вийду туди і порву всіх.
Ми розпочинаємо найбільше дитяче талант-шоу «Маленькі гіганти». Тут вперше в житті унікальні діти
Когда люди слышат об этом, у них шок на лице.
із надможливостями знайдуть своїх наставників.
Вообще, я в шоке.
Ты гениален.
Очень талантливо.
Я вражена. Ти самородок.
Суперзірок, які вже пройшли цей шлях.
Немає вже епохи затурканих дітей.
Каждый ребенок может делать чудеса.
І тепер готові знову поринути у дитинство.
Включите музыку, пожалуйста.
Только диджейская!
Это просто, невозможно пропустить.
Вони стануть командою,
Я готова сделать все, чтобы команда победила.
яка змінить наше уявлення про дитинство.
Если бы я был президентом, тогда бы войны не было.
Это и есть будущее Украины.
Вперше на одній сцені за прихильність суддів будуть боротися неймовірні співаки.
Это было просто невероятно. Когда у меня будут дети, я хочу, чтобы они были именно такими.
Маленькі танцюристи.
Приголомшено, это мягко сказано. Самое уникальное детское шоу Украины.
Та справжні вундеркінди.
Борис! Бутон!
Де ви таких прапорів понабирали?
Кабо-Верде.
Деякі дорослі навіть про країни такі не чули.
Це майбутні Ейнштейни, повірте мені.
Хто стане національною гордістю?
Поколение детей, которые совершенно перевернут ваше представление о том, какая Украина будет завтра.
Нове покоління серед нас.
Нет ничего невозможного в этом мире.
Світ
У мене дві мрії: щоб мене любили всі хлопці і поїхати на море.
ніколи не буде таким,
Чтобы если волки пришли, то я бы их убила с удовольствием.
як раніше.
Зачем вот этот мужчина, который смеется, валит другого мужчину? Это гениальная штуковина.